Улюблена в світі перлина для всіх українців одна – козацька моя Україна, хлібів золота сторона. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети. Тобі в світі всім нам світити і щастя, і долю знайти. У багатому на подвиги літописі українського воїнства є чимало знакових дат і битв, гідних стати святом. Проте ще з козацьких часів День Покрови вважається святковим днем захисника України. чотирнадцяте жовтня – це день створення Української повстанської армії, військово-політичної фундації Українського визвольного руху. Згідно з наказом Президента України від дві тисячі тринадцятого року встановлено чотирнадцяте жовтня Днем захисника Української держави. Цього року це свято відзначаємо першого жовтня. І це не просто знакова подія, а всенародне свято вшанування подвигу українського воїнства. На захист рідної землі стали добровольці і військові, госпітальєри і волонтери. І вони не лише не втратили своєї гідності, а й зробили все, щоб наша держава міцніла з кожним днем. Не було б сили і волі в Україні, якби на її захист не стали українці. Розселив Бог людей по всьому світу і кожному народу дав землю. Тому і вважається вона найріднішою, наймилішою. А захищати свою землю – це найперший обов'язок кожного народу. В українців такою землею є Україна. Вона полита кров'ю і потом наших героїчних і працелюбних пращурів. Тож захищаємо рідну землю, шануємо її. Вшанування Покрови, захисниці українського воїнства в Україні має глибоке коріння. Ця традиція прийшла до нас з Візантії разом з прийняттям християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
У Києві за наказом князя Володимира Великого на честь вшанування Покрови було побудовано церкву на Золотих Воротях. Крім того, сам князь Володимир Мономах писав, що своїй перемозі над монголами він завдячує саме заступництву Покрові. Нам з вами добре відомо, що козаки боронили християнську віру і були дуже набожними людьми. Так, на Запорозькій Січі було побудовано багато церков. А ті запорожці, які вціліли у боях і дожили до глибокої старості, йшли ченцями у монастирі. Свято Покрови було їхнім улюбленим, тож і отримало воно другу назву – Козацька Покрова. Ми з вами живемо на українській землі, тож повинні добре знати про подвиги наших славних лицарів-запорожців. Що ж вам відомо про козаків? Тюркське за походженням слово «козак» означало вільних, незалежних від пана людей, які не мали чітко визначеного місця в суспільстві і населяли безлюдні окраїни. Вперше слов'янські козаки з'явилися у тисяча чотириста вісімдесятих роках, але тільки з поширенням кріпацтва всередині шістнадцятого століття їхня чисельність значно зросла. Спочатку основну масу козаків становили селяни-втікачі. Були серед них також міщани, позбавлені сану священники, шукачі пригод із збіднілої знаті. А ось репродукція картини, на якій зображено першого українського гетьмана Дмитра Вишневецького. Це був хоробрий і заможний чоловік, який володів чималими маєтками на Волині. Близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року на острові Мала Хортиця він наказав збудувати оборонний замок, обведений частоколом та валом, Січ, як його називали козаки. Дмитро Вишневецький тримав у постійному страху султанів Осяйної порти. Дізнавшись про наміри козацького ватажка іти походом на турецькі землі, Турки проводили військові приготування більші, ніж коли збиралися воювати з іншими європейськими державами, такими як Візантія чи Священна Римська імперія. Нам відомо, що вони навіть перетягали залізним ланцюгом гирло Босфора. В одному з боїв Байда потрапив у полон до молдовського господаря, який передав його туркам. Сулейман Пишний вчинив надзвичайно жорстоку розправу над відважним козаком. Він наказав зачепити його ребром за гак. Польський історик Адам Белецький у своїй праці зазначає, що Байда прожив ще три дні і був вбитий турками, які не могли стерпіти лихослов'я Дмитра Вишневецького. Понад чотириста років цей козак живе в пам'яті українського народу. Пригадаємо з вами хоча б таку пісню «Чого плачуть козаченьки». Вона свідчить про всенародну любов українців до свого героя. Чого плачуть козаченьки? Чого так голосять? Бо щоб з ними остався, свого Байду просять. Чого плачуть козаченьки такими сльозами? Бо вже Байда розпрощався з ними молодцями. Що ж нам з вами відомо про побут та звичаї запорожців? У народних піснях та легендах отак поетично визначалися родичі запорожця. Великий Луг – батько, Січ – мати, шабля – дружина, кінь – вірний товариш. Тобто все його життя від самісінького народження пов'язувалося з атрибутами козацької вольниці. Січ приймала тільки неодружених. Жодна жіноча нога ніколи не ступала на її територію. Такий тут був закон. Якби хтось його порушив і привів жінку, його б скарали на смерть. У товаристві запорожців понад усе цінувалися сміливість, кмітливість, добре серце і, звичайно ж, почуття гумору, яким було пронизане все життя на Січі.
Відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький писав: з природних якостей, властивих справжньому українцеві, запорожці відзначались умінням майстерно розповідати, вміли підмічати смішні риси в інших і переповідати їх у жартівливому, але ні для кого не образливому тоні. Нелегкою була доля українського народу. В історичному минулому були роки процвітання і роки поневолення. Небагато часу минуло, як завершилася війна, а по всій нашій землі прогриміли нові постріли і вибухи від бомб, гранат, ракет, де воюють найкращі сини України. А на всіх їх чекає мати. Як зірка далека, упала сніжинка на руку, сльоза на долоні, сльоза і мовчання, бо знову у двері постукала, звично розлука, і знов ти сама на пероні чекання. Україна сьогодні незалежна держава. Як і колись для козаків почесним обов'язком була служба в Запорозькій Січі, так і сьогодні сотні тисяч юнаків і дівчат стали на захист української землі. День захисника вітчизни, мужності й геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нас береже і захищає, всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну.